Така спільнота, так, вона існує. Чи була вона, наприклад, за часів Радянського Союзу? Ну, ви знаєте, я би також сказала би, що, мабуть, вона була, тому що ну, була певна проблематика, навколо якої розглядалися певні проблеми. Ну, наприклад, світоглядна проблематика. Тобто от розглядалася проблема світогляду, Шинкарук, Володимир Іларіонович, який був директором Інституту філософії, він нам також читав спецкурс на п'ятому курсі. От я так дуже добре пам'ятаю, от достатньо цікавий спецкурс, який стосувався саме цього питання. Я знаю, що це достатньо активно обговорювалося. І це одна із провідних таких от проблематик була тоді. І також цікаві наробки, я думаю, були і от в філософській якійсь проблематиці, незважаючи на те, що ми все-таки жили за часів Радянського Союзу.